Треба спокійно ставитися, чекати офіційної інформації від наших відповідних органів і не робити з цього зараз якогось поширеного гвалту. От буде інформація, яка буде валідована, яка буде відповідати дійсності. От, суспільство буде проінформоване. Те, що стосується Російської Федерації, які намагаються в будь-який спосіб завадити, в тому числі і рішення, які має прийматися в Сполучених Штатах або в інших країнах, для нас це не новина. Вони люди здібні, вони люди навчені брехати постійно по будь-яких питаннях. Ми дуже добре пам'ятаємо такі приклади, їх просто навіть вже не десятки, не сотні, а тисячі, коли і вище військово-політичне керівництво Російської Федерації брехало всій світовій спільноті, і військові російські. Тому нам звикати до цього, ми вже звикли, що вони постійно брешуть. Єдине, що я можу з цього приводу наголосити.